Момент виходу конкурентів для нас це найважливіший момент розвитку компанії. Чому? Тому що якщо б не було конкурентів, і ми були не ті, і ми були б там з іншим застосунком і так далі. Тому що коли ти один на ринку, ну ти не можеш так розвиватися, коли приходять конкуренти. А чому? Навіть не за того, що вони роблять додатковий ринок, вони інвестують сюди просто, ну, неймовірні кошти.
Вони розвивали категорії.
І таким чином вони і нам допомагають, розумієш? А далі вже та, тут питання, хто стратегічно правильно спрацює і так далі. Тому що є ось ринок райдхейлінгу, да?
Да.
Там він був ось такий, вони прийшли, він став ось такий. Ну, і це ж класно, да? Просто у якийсь момент, коли вони виходили, ми ж з них теж там багато чого навчилися. Але нам приємно, що я, вони від нас теж взяли. Тому що, наприклад, наш драйверський, драйверський застосунок, який там можна назвати там, типу, космольот, грубо кажучи, тому що там дуже багато функціоналу.
Да.
І ми розуміли часто навіть при виході конкурентів, що водіям набагато е, легше працювати з ними, тому що у них одна кнопка і так далі. Але далі ми все рівно перевернули це все під те, що ми можемо і на кнопку натиснути, і це варіант, по суті, конкурента.
Да.
Але якщо ти там просунутий водій і хочеш фільтрувати, щось там по-іншому робити, пожалуйста, ти заходиш окремо і працюєш вже з цим.